Наступний пункт нашого меню відповідає за налаштування камери. У цьому меню ми можемо включати або вимикати титри. Наступний пункт налаштування нашого меню відповідає за нашу камеру. Наступний пункт нашого меню відповідає за налаштування нашої камери. А саме, перший пункт відповідає Color, відповідає за кольоровий простір, у якому пишеться наш відео та фотосигнал. Наступний пункт у нас відповідає за наш кодек. Це або H264, або H265. Третій пункт відповідає у нас за контейнер, в якому у нас зберігається інформація по відео. Це або MPEG 4, або MOV. Так само ми можемо вімкнути або вимкнути функцію Subtitles, тобто титрів. Наступний пункт Anti-Flicker у нас відповідає за мерехтіння нашого відеосигналу. Якщо ми знімаємо у природньому освітленні, то це не має ніякої важливості. Але якщо ми знімаємо із штучним освітленням, ми повинні враховувати показники електромережі, в умовах якої ми знімаємо. Це може бути 50 Гц або 60 Гц. Наступний пункт – гістограма. Саме гістограма показує нам, на яких ділянках якого кольору у нас є перенавантаження. Наступний пункт у нас так звана зебра, за допомогою якої ми можемо бачити переосвітлені ділянки нашої композиції. За ним у нас іде пункт, на якому ми можемо обирати ту чи іншу сітку розподілення нашого екрану, за допомогою якої ми можемо обирати ту чи іншу композицію кадра. За допомогою пункту Peaking Level ми можемо бачити, який саме об'єкт у нас знаходиться у фокусі за допомогою відповідного маркеру. Пункт White Balance відповідає у нас за налаштування балансу по білому. Ми можемо працювати і знімати або в автоматичному режимі, або у режимі Manual, ручному, і виставляти ту саму кольорову температуру, яка нам треба. Пункт Storage Location у нас відповідає, де саме у нас буде зберігатися відзнятий матеріал, або це внутрішній носій, або SD-карта. Так само у цьому пункті ми можемо зробити форматизацію нашої картки. Так само завдяки цьому пункту ми можемо відформатувати нашу картку. Так само ми можемо зберігати інформацію, відзняту на коптер, у кеше нашого мобільного пристрою. Відповідно, ми повинні обрати той чи інший об'єм, який ми можемо зберегти на наш мобільний пристрій.